Казка – слово, яке асоціюється з дитинством і добрим дивом. Для нашого краю тема ця особливо близька, адже ціла когорта славних імен є дослідниками, збирачами буковинських казок, а просто шанувальників цього жанру ще більше. Тож на черговій етнографічній студії «Портал буковинських казок» кураторка етнографічного проєкту «Спадщина» Буковинського центру культури і мистецтва, кандидатка філології Іванна Стеф'юк повела аудиторію крізь портал казкових текстів і підтекстів. Чим є казка для Юрія Федьковича? Як Василь Козарищук використовував казки для виховання суспільства? Чому казки у записах Михайла Івасюка – це окремий світ? Які вони, казки Дністровської Атлантиди у записах Івана Безручка? А чим особливі видання українських народних казок у записах Миколи Зінчука? А також як повпливали народні казки на творчість Володимира Івасюка? Про це дізнавалися всі, кого привабила тема казкового порталу. Окремо йшлося на зустрічі про фольклористичні праці Лідії Дунаєвської та Олесі Наумовської, присвячені українським народним казкам. Візуальним рядом гостей етнографічної студії став перегляд анімаційної байки «Заєць» за одноіменним твором Юрія Федьковича.
О Боже мій! Так заєць раз ридав. Ти кожному якусь потугу дав. Дав чоловіку ум, дав псові зуби, медвідь корінням вириває дуби, мурашки, навіть кожний ся боїть. Але мене, о гіренький мій світ, шкода лиш, що я чимось звуся. От лучше піду утоплюся. Та й спокій голові, нема мені чо жить. Пішов наш куций ся топить. Приходить понад став, це діялось в неділю. Жаби на березі ся гріли, та й кирикорили, звичайно, як жаби. Про смучі бузьки, про шваби, як з булков їх у маслі смажать, відтак знов про ворони вражі. Аж тут скорчив наш заєць гульк. Жаби усі якраз у воду бульк. А заєць зупинився та й каже: «Коли ж мене хоч жаба ся боїть, то не гіренький ще мій світ».
Почули присутні і добре відому казку «Гір», автори Володимир Вознюк та Володимир Івасюк, виконавиця Лідія Відаш. Надзвичайно цінними були доповнення співробітниці Чернівецького обласного художнього музею, популяризаторки творчості Юрія Федьковича Лариси Курощак, котра показала один із результатів ювілейного проєкту «Букове зерня» – дитячі ілюстрації до казки Юрія Федьковича «Бідолашко». Багато цікавих відомостей про експедиції зі збирання казок повідомила гостям студії директорка Чернівецького обласного меморіального музею Володимира Івасюка Наталія Мороз. А насамкінець фрагменти з авторської казки поділилася літераторка Любов Любов, яка під таким псевдонімом пише адресні казки про дорослих і дітей. Ну що ж, щиро дякуємо всім за спільний надих, адже казка – це те, що супроводжує нас від народження. І дай Боже, щоб подовше ми залишалися у таких казках, які дають нам надію на прекрасне, добре, творче майбутнє. Адже ми діти так глибоко в собі. Тож до нових зустрічей, шановне товариство!